Так, друзі, на виставці AgroChallenge проходив повз стенд трідаагро. Пам'ятаєте, я вам показував якось відео
Всім привіт!
із продажем вживаної техніки. І тут в них на стенді побачив таку цікаву машину, гарбузозбиральний комбайн.
Да, гарбузозбиральний комбайн турецького виробництва. Чого привезли на виставку? Того, що це новинка українського ринку, напевно, яка набуває дуже великої популярності. І так як це високомаржинальна культура, в цьому році і в минулих роках на зернових виникають дуже великі складнощі, і калькуляція не дозволяє щось планувати далі. Багато із українських фермерів планують вступити і ризикнути з вирощуванням гарбузового насіння. На виставку привезли комбайн Simsek. Це турецька компанія, яка чисто спеціалізується на виготовленні обладнання для збирання гарбуза, квасолі. І якби вони закривають повний процес, по весь цикл по даній культурі.
Так, тут, я так розумію, гарбузи наколюються.
Комбайн повністю автоматичний, тобто нам не потрібно мати там багатьох операторів для того, щоб накидати гарбузи. І там по принципу роботи це підбирач, тобто коли гарбуз зложений у валочок, для цього є валкозбирач, тобто він відриває і зложує у валочок. Далі комбайн переводиться в транспортне положення, на йожик наколується гарбуз, зверху відривається, з цієї сторони краще буде видно. Ось, о, Сережа, отакого ось. По транспортерній ленті попадає в зону для обмолоту і перебивання.
Декілька просто підніме. Ага. Так, це він тут.
Перебивається і далі попадає у нас у першу зону очистки. Тобто це ось ця труба. Через неї у нас вилітає жмих повністю, і саме насіння і з м'якотю попадає у нас вниз комбайна, транспортировочним шнеком транспортується знову наперед комбайна, переходить у другу зону обмолоту, це нижня труба у нас, отут того ось. Від неї, це, можна сказати, друга зона грубої очистки.
Через неї виходить вся м'якоть, воно знову проходить до задньої частини комбайна, піднімається вгору і йде наперед комбайна. Це третя зона очистки, м'яка очистка, там, де він взагалі стає просто після неї, у вас залишається одне чисте насіння.
Ну, задача його — це виділити насіння.
Да. Так як багато тоді після верхньої тонкої очистки, образно, чисте насіння попадає у бункер. Комбайн ще має змогу підсушити насіння до 20% за рахунок турбіни. І якраз при вході насіння у бункер вихід стоїть і його можна підсушити до 20%. Так як основна задача — це зібрати чистий гарбуз, чисте гарбузове насіння, щоб зменшити затратку, можна так сказати, щоб його не мити. Бо коли ми миємо гарбузове насіння, ми додаємо туди вологи, а це, в свою чергу, забирає у нас наші гроші. І тої економіки у нас не виходить. Тут за допомогою системи оцієї дуже правильної зони сепарації і очистки ми можемо зекономити на мойці, сушці і отримати дуже якісний, класний продукт. Наша компанія трідаагро може запропонувати, в свою чергу, весь спектр від початку, тобто від посів матеріала до збирання, консультація агрономічна і введення вас як нашого клієнта, і аналогічно до викупу сільськогосподарської продукції, готового гарбуза у вас як у споживача. Тобто весь цикл можу закрити.
Скільки коштує дана машина?
Дана машина коштує 36 тисяч євро по перерахунку з ПДВ. Ця машина може робити від 8 до 15 гектарів за робочу зміну. Є менші машини. Загальна лінійка даного виробника, можна, я в ціновій політиці скажу, в моделях не буду говорити, від 10 до 72 євро.
Тисяч євро. Угу. Даний комбайн під трактор 82?
Агрегатується даний комбайн з трактором 100 плюс кінських сил.
Плюс.
Так.
А якщо трактор 80 кінських сил, то можна менший.
Можна менше. Да? Правильно комбайн підбирати не під трактор, а правильно комбайн підбирати під можливості твоєї сушки.
Скільки твоя сушка може зробити за день? Якщо візьмемо в середньому гектар гарбуза дає вологого насіння там в районі 2 тонн. Візьмемо, що комбайн робить у нас 10 гектарів. 20 тонн мокрого насіння в тебе має бути сушка, яка в тебе за добу висушить 20 тонн мокрого.
Ага. А сушка, яка повинна бути, звичайна зернова чи це щось специфічне?
Сушка має, теж вивчали це питання. Зернова сушка може сушити це насіння, але за рахунок отих елеваторів і різної температури гарбузове насіння втрачає свою цінність і товарний вигляд. Самий адекватний і самий толкове рішення — це є вертикальна сушка, в якій буде постійно одна й та сама температура і буде м'яке перевертання гарбузового насіння, щоб запобігти злиплення його.
Ага. Окей.